Багато тем: санкції, дрони. Думаємо, що ми дуже близькі щодо домовленості копродакшена. енергетика є такі там неочікувані речі. Я думаю, що ми можемо запропонувати Канаді. Далі є фінансове питання. Тут є міністр економіки і міністр фінансів. Вони запрошені спеціально обговорити. У них там є пропозиції відповідні. <laughs> yeah uh, it's one of uh, solidarity canada has always been standing with ukraine and we always will stand teams, uh, teams, teams. Yeah, yeah i never see very handshake okay shakes. president minister of national defense thank you for having us thank you thank you for coming so you know that <laughs> is here National Security Advisor. Nice. Very nice to meet you. Nice you. Pleasure to see you guys. Pleasure to see mm -hmm. to see you. Mm -hmm. uh, mm -hmm. to see you. Mm -hmm. uh, from uh from the phone, it's a telling you. A new investment. Yes, I look forward to what we have a good idea. And then we'll compare Mario Garden. Uh he had the same thing, he's uh he's a minimalist. I had a good experience with him and he really helped. At the very beginning, when we... Uh, yeah, you know, of course. It was a very good time. Very fantastic. That's I hadn't moved since. That's true. In these That's right. Because... There was this initial reluctance against sanctions in Russia because... Yes. Thank you again. ще раз дякую, дорогий прем'єр-міністре. Ми дуже раді вас вітати в Україні, і я радий, що це стається особливо цього дня важливого дня. Це війна за нашу незалежність. Можливо, це найважливіша дата під час війни у нашій історії. і те, що ви тут, ваша команда, ваш уряд. Ми вдячні вам. і ми дуже вдячні вашому народу. Ви підтримали нас від самого початку до війни я маю на увазі до початку і під час нашої незалежності і особливо під час війни. Ви дуже допомогли. Ми можемо розраховувати на вас, можемо довіряти вашій країні на 100%. Дякую за вашу промову. Дуже сильно, дуже чітку дуже чіткі справедливі меседжі. Дуже дякую, тому що в дипломатії є певні меседжі, які ти можеш зрозуміти лише завтра або післязавтра. Є багато сюрпризів. Я радий, що у нас є друзі без сюрпризів. Дякую вам дуже за це. І, звичайно, вигедверігуд у нас був щойно дуже хороший діалог з прем'єр-міністром. Деякі деталі ми можемо поділитися ними після того, як наші поважні медіа завершать цю сесію, так і але в будь-якому випадку вітаю вас <кліст> дякую дуже <кліст> дуже дякую вам дякую пане президенте і дякую вашому уряду за те що приймаєте нас в такий важливий день це честь і я намагаюся на на на, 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 на наголосити ми ми не робимо такого в Канаді сюрпризи, так але але принаймні ми послідовні підтримка Україні після того, як ви відновили свою незалежність від усіх політичних партій, різних прем'єр-міністрів, політичних партій і в усіх аспектах від військової підтримки підтримки в тренуванні, макроекономічна підтримка, гуманітарна перспектива. підтримка сьогодні і підтримка завтра. і ми зустрічаємося в іншій критичній точці вашої історії, коли є можливість припинити вбивства, які були розпочаті де Можливість ця нагода з'явилася завдяки сміливості українського народу, але також, також і завдяки коаліції охочих, членом якої є Канада, але це все було каталізовано американським президентом, і ми всі. Хочемо скористатися цією нагодою, але з позиції сили. І коли мир настане, мир настане. Ми не знаємо коли, як, точно, але він настане. Меседж такий, що Канада буде тут, щоб підтримати вас відбудову забезпечити процвітання, на яке заслуговують ваші громадяни. are же, ми. Ceremony of signing the election plan for the implementation of the agreement on security cooperation between Ukraine and Canada. The document will be signed by President of Ukraine Volodymyr Zelensky and the Prime Minister of Canada, Mark McCartney. The document signed by the Minister of Defense of Ukraine, and the Minister of National Defense of Canada, David McNeely.